Доброго дня. Ем, <clears throat> Головний інспектор сектору адміністрування єдиного внеску Головного управління Державної податкової служби е, в Рівненській області. Е, Хочу сьогодні е, з вами провести зустріч на тему сплати єдиного внеску в умовах воєнного стану. У нас вже минуло сто сімдесят днів війни. Ми намагаємося тримати економічний фронт разом з вами, підтримуємо сплатою податків та обов'язкових платежів нашу економічну ситуацію. Отож, поговоримо саме про сплату єдиного внеску, тому що виникає багато запитань, зокрема фізичних осіб, підприємців, також юридичних осіб, у зв'язку з виникненням обставин, зумовлених саме війною. Часто задають питання, чи має сплачувати єдиний внесок підприємці, фізичні особи, як на спрощеній системі оподаткування, на загальній системі оподаткування, також особи, які здійснюють незалежну діяльність, члени фермерських господарств. Так, от у зв'язку з початком війни державна служба намагається прилаштувати до умов, які нас спіткали, і відповідно проводяться постійні податкові реформи. Зокрема, уже в березні в нас був прийнятий закон двадцять один двадцять римське дев'ять, який вніс зміни до Податкового кодексу, а також інших законодавчих актів. Зокрема, що стосується єдиного внеску, то в закон про єдиний внесок двадцять чотири шістдесят чотири теж було внесено зміни, зокрема, в розділ «Прикінцеві та перехідні положення», зокрема, в восьмий розділ. І що стосується фізичних осіб, підприємців та незалежників, то це примітка дев'ятнадцята, яка зазначає таке, що тимчасово з першого березня двадцять другого року та до моменту припинення або скасування воєнного стану в країні, та також протягом дванадцяти місяців після завершення, такі особи мають право не нараховувати, не обчислювати, а також не сплачувати єдиний соціальний внесок. Також зазначається, що тут не застосовується норма, визначена статтею сьомою нашого закону двадцять чотири шістдесят чотири. Ця норма говорила про те, що коли такі особи мають певний дохід в певних періодах, вони повинні визначити базу. Ця база має бути не менше того мінімального внеску. Тобто ця стаття у нас не є актуальною під час цього періоду з першого березня двадцять другого року до закінчення і дванадцять місяців після закінчення.
Е, Але хочу наголосити, що ми маємо пам'ятати при цьому, що таке стаж. Це період, під, під час якого особа підлягала загальнообов'язковому пенсійному страхуванню, і за кожен з таких періодів, тобто місяців, сплачений єдиний внесок у розмірі не менше мінімального. Тобто, якщо ми приймаємо рішення, що в цей період ми не визначаємо базу і не сплачуємо єдиний внесок, то ми втрачаємо стаж за цей період. В зв'язку з певними обставинами в нашій країні виникають підприємця також в певний період може прийняти рішення, що він припиняє свою діяльність. Зокрема, зупинюся на спрощенцях. Якщо такі е, рішення прийняті, то постає наступне питання, за який останній період він має подати звітність. Е, такі особи, які е, внесли рішення до Державного реєстру про припинення своєї діяльності, е, останню податкову декларацію, а ми пам'ятаємо, що з квітня двадцять першого вона змінила форму і стала об'єднаною. Декларація подається разом з додатком єдиного внеску. Це стосується тих підприємців, спрощенців, які не є інвалідами або пенсіонерами за віком, тобто не користуються пільгами. І такі фізичні особи мають подати таку декларацію з додатком за останній квартал, на який припадає дата такого припинення діяльності. Хочу зауважити, що у зв'язку з змінами, про які говорили раніше, це про те, що ми можемо з першого березня не визначати базу, то коли ми заповнюємо звітність, зокрема додаток один до декларації, і якщо хтось для себе приймає таке рішення, він повинен врахувати ці моменти в звітності, тобто не заповнювати ці періоди. Також щодо роботодавців, юридичних осіб, а також фізичних осіб. Зокрема, сьогодні виникають питання сплати тим працівникам, які мобілізовані до Збройних сил. Внесено було також зміни тим самим законом в березні, але вже це стосується примітки двадцять розділу восьмого, в якій говориться про те, що якщо роботодавці є платниками єдиного податку, які <clears throat> належать до другої, третьої групи, а також юридичні особи, які також належать до третьої групи, вони мають право самостійно визначати, чи сплачують вони за таких працівників єдиний внесок. І хочу наголосити, що саме мова йде про сплату, тому що виникає багато запитань, коли формується звітність, чи має воно відображатись у звітності. То якщо по, почитаємо далі цю примітку зі змінами, то в ній зазначається, що Сума єдиного податку має нараховуватися за таких працівників, відображатися в звітності, і за результатами цієї звітності буде визначатися, чи має право на відшкодування або сплату з державного бюджету сума таких коштів, оскільки є умова, що сплата <clears throat> таких сум з державного бюджету буде відбуватися лише в тих випадках, коли такі працівники не отримували одночасно за ці періоди грошове забезпечення. Тому на сьогодні допрацьована форма звітності і вже з з четвертого липня є наказ сто вісімдесят дев'ятий, який ввійшов в дію з дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, яким було внесено зміни до форми податкового розрахунку, а також до порядку його подання. Також сьогодні у зв'язку з обставинами, які склалися, виникає ще питання, коли ми виплачуємо, нараховуємо, виплачуємо допомогу по, на поховання працівника або на лікування працівника. Оскільки платниками єдиного внеску є підприємства, організації, установи, інші утворені відповідно до законодавства, які використовують найману працю, то базою для них є ота нарахована заробітна плата відповідно до визначених складових. Це основна заробітна плата, додаткова заробітна плата, компенсаційні виплати. Тут ми керуємося інструкцією статистики номер п'ять, яка визначає складові кожної із цих заробітних плат. І якщо ми подивимося в третій розділ цієї інструкції, то вона говорить, що виплати на поховання не відносяться до фонду заробітної плати. Відповідно, якщо вони не відносяться до фонду заробітної плати, вони не належать до бази нарахування єдиного соціального внеску. І при цьому е, хочу зазначити, е, що ми не повинні плутати нарахування єдиного внеску і отримання податків, оскільки це будуть різні бази. І якщо для єдиного внеску ми взагалі не відображаємо всю суму і не сплачуємо єдиний внесок, то для того ж П Д Ф О ми вже ці суми будемо ідентифікувати і відповідно відображати під різними ознаками, залежно від того, перевищує вона граничний розмір чи ні. Щодо матеріальної допомоги на лікування, якщо це є разова також виплата для працівника, то вона також не буде базою для нарахування єдиного внеску. І тут ми керуємося постановою Кабінету міністрів тисяча сто сімдесят, вона була прийнята ще в дванадцятому місяці десятого року, але вона є чинна, яка визначає той перелік виплат, які теж не належать до бази нарахування єдиного внеску. Е, У зв'язку з воєнним станом у нас часто виникають, <clears throat> бухгалтери здебільшого стикаються з ситуаціями, коли певні первинні документи до нас приходять з запізненням, коли потрібно було вже подію відобразити в минулих періодах, а в нас тільки надійшли документи. То хочу наголосити, що коли ми говоримо про сплату і нарахування єдиного внеску в таких випадках, ми повинні чітко розрізняти, визначаючи базу, чи це є виплата за відпрацьований чи невідпрацьований час. Якщо, відповідно, вже трудові відносини з працівником припинені фактично, то ми повинні враховувати лише виплати за відпрацьований час. Це, про це нам говорить стаття сьома закону двадцять чотири шістдесят чотири про збір і облік єдиного внеску. Щодо коригування і внесення змін в певну подану інформацію, ми також повинні чітко розрізняти при формуванні звітності, що якщо це інформаційні показники, ми застосовуємо і користуємося графою ознака в, в додатках до податкового розрахунку. А якщо це коригування певних сумових показників, то ми повинні користуватися лише типом нарахувань два або три. При цьому пам'ятайте, що одночасно графа ознака не заповнюється із застосуванням типів нарахувань. Також хочу зазначити, що законом дванадцятого травня дві тисячі двісті шістдесятий римський дев'ять, який набрав чинності двадцять сьомого травня, було поновлено строки, а також обов'язок платників, що, зокрема в частині щодо термінів подання звітності. Тому, поки в нас не втрачено, не припинено статус роботодавця, ми повинні формувати звітність, зокрема в частині єдиного соціального внеску. Особливо хочу наголосити про формування, обов'язкове формування звітності в таких випадках, коли в нас відсутні нарахування. В нас є інша обов'язкова інформація для реєстру застрахованих осіб, яку ми повинні передавати. Це певні періоди перебування в трудових відносинах, наприклад. Тобто, якщо в нас виникає ситуація, що в нас працівники, це здебільшого, коли в нас працівники перебувають в відпустках без збереження весь період, тобто вони пішли в відпустку на тривалий час, і нарахування відсутнє, ми все рівно форм-, зобов'язані сформувати звіт і передати інформацію, що в нас ці особи перебувають в трудових відносинах. Ще зазначу щодо нової форми згідно наказу сто вісімдесят дев'ять, яка, який набрав чинності з дев'ятого серпня цього року, Що змінилося? Зміни, додано рядки, зокрема в рядку один шість ми вказуватимемо суму нарахованої заробітної плати за тих найманих працівників, які були мобілізовані в, на військову службу і які не отримували оте грошове забезпечення, про яке я згадувала, що воно має сплачуватися за рахунок державного бюджету. Також додано рядок щодо суми єдиного такого внеску і, відповідно, внесено відповідні корективи у сам порядок заповнення. Тому зверніть увагу, ця форма найближчим часом має з'явитися в нашій базі. Дякую вам за увагу.
Вітаю учасників сьогоднішнього вебінару. Ми будемо продовжувати сьогодні говорити про податкову знижку, декларування доходів громадян і одноразове декларування. Ці питання пов'язані, тому що вони стосуються оподаткування доходів саме громадян, фізичних осіб. Але в першу чергу хочу звернути вашу увагу, що звичайна кампанія декларування доходів громадян, яка розпочалась першого січня, вона продовжується. Ми всі розуміємо, що військовий воєнний стан, не всі своєчасно змогли подати декларацію, тому запрошую тих громадян, які мають зараз зробити <clears throat> такий крок, подати декларацію або звернутися до центрів обслуговування платників за місцем знаходження, за місцем проживання, або ж використати дистанційний формат спілкування з податковою службою і, маючи цифровий електронний підпис, відповідно подати декларацію дистанційно через електронний кабінет. Податкова знижка відрізняється від звичайного декларування тим, що це можливість повернути податок, тобто не сплатити податок, а його повернути. Зверніть увагу, будь ласка, на екран, на слайд, які витрати ви можете віднести до податкової знижки у дві тисячі двадцять другому році за тими витратами, які ви понесли у минулому дві тисячі двадцять першому році. В першу чергу це, ну, така, скажімо, такі витрати, які найчастіше декларуються платниками податків, це витрати на навчання, тобто ті кошти, які ви перераховували за навчання або себе, або членів сім'ї першого ступеня споріднення до навчальних закладів. До речі, сюди відносяться навіть і дитячі садочки. Тобто, якщо ви сплачували такі кошти на отримання якихось освітніх послуг, то ви можете скористатись податковою знижкою. Це є проценти за іпотечним житловим кредитуванням. Це є сума страхових внесків або виплат недержавному пенсійному фонду, які ви робили протягом минулого року. Це можуть бути витрати на переобладнання транспортного засобу на біопаливо. Це можуть бути витрати, пов'язані з усиновленням дитини або на оплату допоміжних репродуктивних технологій. Це можуть бути пожертвування благодійні, які ви надавали неприбутковим установам, або ж новація цьогорічного декларування – це лікування. Якщо ви проводили від ковіду, то ви так само понесені витрати, сплачені на таке лікування, можете віднести в цьому році до податкової знижки. Ну і ще е, така можливість, як для осіб, які є внутрішньо переміщеними особами, е, ті кошти, які сплачені на оренду житла або, ну, відповідно, на проживання. Тобто це основний перелік. До речі, регламентується порядок надання податкової знижкою статтею сто шістдесят шість Податкового кодексу України. На наступному слайді ви можете подивитись, які є обмеження для отримання податкової знижки. Зокрема, в першу чергу, податкова знижка може бути надана резиденту, тобто особі, яка має статус резидента України і має реєстраційний облік, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Це е, друга така позиція, що загальна сума податкової знижки не може перевищувати суму доходу, отриманого вами протягом минулого року. І е, основне, якщо ви за результатами минулого року в цьому році не скористаєтесь податковою знижкою, то на наступний рік таке право у вас, скажімо так, вже <clears throat> такого права не буде. Тобто все треба робити своєчасно і за витратами, понесеними в попередньому році, звітувати вже відповідно у звітному. До речі, якщо ми говоримо про те, що в звичайній кампанії декларування доходів є якісь терміни проведення, то податковою знижкою можна скористатись до кінця поточного року. Тобто ті витрати, які ви понесли за тими, за тим переліком, що я вже сказала, ви можете прозвітувати до тридцять першого грудня включно. Але знову ж таки рекомендую вам скористатись дистанційним форматом і зайти в свій електронний кабінет і подати декларацію. До речі, декларація заповнюється вже частково і автоматично, там відповідно ідуть ті дані, які в реєстрах, вони вже є в, скажімо так, в тому електронному кабінеті, і ви можете тільки додати витрати, понесені на податкову знижку, і вирахувати, в якому розмірі вона у вас буде. Яким чином рахується податкова знижка? Відповідно, є певний алгоритм. На екрані ви бачите <clears throat> цей алгоритм. Я коротко вам скажу, в чому суть. В першу чергу, ми вже говорили, що це є повернення податку. Тобто <clears throat> той податок, який ви сплатили протягом року, тобто ваш роботодавець перерахував до бюджету, він порівнюється з тим податком, який вже вираховується за мінусом оцих витрат, про які ми на початку з вами говорили. І різниця того податку повертається вам на ваш рахунок. До речі, зверніть увагу, що якщо підприємець, він отримує доходи лише від підприємницької діяльності, він не має права скористатись податковою знижкою. Якщо підприємець працює, то, відповідно, роботодавець нараховує йому заробітну плату, сплачував він податок, тоді в нього є повне право скористатись податковою знижкою до таких доходів, які є не від підприємницької діяльності. Тобто, якщо буде вам цікаво, ви можете звернутися до цього слайда і, відповідно, собі подивитися і розрахувати ту податкову знижку, на яку ви маєте можливість претендувати. Ще раз наголошу, податкова знижка надається протягом року звітного за той рік, який вже минув. До речі, якщо ми взагалі говоримо про кампанію декларування доходів громадян, то декларуються ті доходи, які були отримані громадянином у минулому році. Коротко вам скажу, якщо ви отримали доходи за кордоном, і з них не були там сплачені податки, якщо ви отримували доходи від оренди майна, якщо ви отримували доходи від продажу об'єктів рухомого чи нерухомого майна, можливо, надавали репетиторські послуги. Тобто будь-які доходи отримані не від податкових агентів, там, де не було сплачено податку. В такому випадку вам необхідно подати декларацію про доходи за минулий рік. Якщо говорити про кампанію одноразового декларування, то взагалі в минулому році, згідно законодавства, було передбачено, що така податкова амністія, вона триває з першого вересня дві тисячі двадцять першого до першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Але буквально два дні назад було прийнято закон, закон про продовження термінів проведення податкової амністії, і вона тепер триватиме до першого березня. Ну, зрозуміло, за яких причин, тому що не всі мали можливість подати декларацію, хто бажав, в зв'язку з воєнним станом, і тому такі терміни продовжили. Що таке взагалі податкова амністія? Це можливість громадянина задекларувати ті доходи, вірніше не доходи, а показати ті активи, які були придбані за кошти, з яких не було сплачено податків. Тобто, якщо, наприклад, ви придбавали будинок, придбавали машину, але у вас реально немає офіційно підтверджених доходів, за які вони були куплені, то ви є потенційним, скажімо так, декларантом в рамках податкової амністії. Якщо ви маєте, ну, теоретично можливість скористатись таким декларуванням, але ви, але ви не скористаєтесь, то буде рахувати, що ви теоретично вже повідомили податковий орган про ті доходи, які у вас є, і м, розуміємо, що надалі, якщо десь необхідно буде підтвердити ваші статки, у вас такої можливості не буде. Тому просто раджу, якщо ви маєте такі активи, які придбані за кошти, що не були оподатковані, скористайтесь таким шансом. До речі, дуже незначні ставки, вони практично декілька разів менше, ніж звичайні ставки оподаткування, тому на сьогоднішній день вигідно скористатись таким декларуванням. Декларація подається в рамках одноразового декларування, в рамках податкової амністії лише через електронний кабінет, тобто вам нікуди йти не треба, ви заходите в свій електронний кабінет і заповнюєте декларацію. Декларація заповнюється дуже просто, там практично все йде в такому автоматичному режимі і немає абсолютно ніяких проблем заповнити самому таку декларацію. Але якщо у вас є питання, будь ласка, звертайтесь або до центрів обслуговування платників податків, або, в принципі, ви можете знайти таку інформацію на веб-порталі Д П С України. Зверніть увагу, на веб-порталі верх, <clears throat> на верхньому рядочку там є такий спеціально створений банер, одноразове спеціальне декларування. Відповідно, ви можете там отримати всю необхідну інформацію і інструкції щодо подання такої звітності. Якщо говорити про кампанію звичайного декларування і отримання податкової знижки, то знову ж таки на веб-сайті Д П С України або субсайті Г У Д П С у Рівненській області ви можете знайти банер щодо кампанії декларування доходів громадян і знову ж таки отримати там всю необхідну інформацію. Дякую за увагу.